У Квасилівському інженерному коледжі відбувся захід, присвячений цивільному захисту в закладах професійно-технічної освіти. У ньому взяли участь керівники навчальних закладів, рятувальники та експерти з питань безпеки. Мета зустрічі – підвищення рівня готовності освітніх установ до надзвичайних ситуацій, а також обмін досвідом щодо організації цивільного захисту.
Ми сьогодні націлилися керівників, зібрали керівників навчальних закладів професійної освіти, відповідальних осіб для того, щоб роз'яснити вимоги сьогодення з цього питання. В цілому цивільний захист в області він на належному рівні. От, постійно ми проводимо практичні теоретичні семінари.
Працівники Де Ес Ен Ес презентували спеціальне обладнання, яке використовується під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, евакуації людей та надання першої домедичної допомоги.
В нас на, на, на базі Квасилівського інженерно-технологічного коледжу створений осередок, відповідно до якого здобувають, отримують освіту і верніше навчаються за предметом захисту країни не тільки наші здобувачі освіти, але з сусідніх шкіл приходять до нас учні і фактично на нашій базі.
А у Демидівському вищому професійному училищі планують відкрити клас безпеки, аби підвищити рівень обізнаності студентів щодо правил поведінки в надзвичайних ситуаціях. Це буде спеціально облаштований навчальний простір, де учні зможуть отримувати теоретичні знання, практичні навички з цивільного захисту, пожежної і мінної безпеки та першої допомоги.
Будемо черпати дану інформацію і втілювати в нашу практичну роботу. Я рахую, що викладачі освітнього нашого закладу <clears throat> цілком правильно мають підхід до впровадження практичних навичок стосовно цивільного захисту.
В умовах сьогодення такі ініціативи стають не просто актуальними, а необхідними. Організатори заходу сподіваються, що подібні навчання допоможуть керівникам закладів профтехосвіти ефективніше гарантувати безпеку учнів та персоналу в будь-якій кризовій ситуації. Ірина Кодюк, випуск новин.